Всім привіт! Ви на каналі AquaLatex, і сьогодні з вами не AquaLatex. Сьогодні з вами я, Дохла Рибка, або Лео, або Рибка, або ще як мене називають. І це итоги года, це висновки, це відео, як минув 23-й рік, що було гарного, що було крутого, і таке маленьке відверто. Я розкажу, що це і хто це, для того, хто не розуміє. Мене звати Лео Леонардо, повне ім'я. І я теж виконую пісні в образі, в своєму образі, без Акви і без Яни Яцкунайте. В мене є три таких альтер-его, це, власне, AquaLatex, Яна Яцкунайте і Дохла Рибка. Дохла Репка, псевдонім, під яким я співаю реп, виконую Дохла Рибка, і планую в наступному році теж нові релізи, того що поки що в мене пісня тільки одна, і мені це ніяк не заважає, я людина лінива. 23-й рік. По-перше, хочу записати таке відео без образу жодного, да, у такому вигляді, як я от сьогодні цілий день проводжу вдома, того що так у мене вигорання таке легке, я хочу залишитися, знаєте, поспати собі, поіграти в Майнкрафт і нічого не поділати. Ідея була саме в цьому, зняти без жодного образу, того що рік занадто великий і багато всього відбулося і в моєму житті, і у Акви, і у Яни Яцкунайте, і в моєму продакшену. Тому давайте отак, давайте розберемо по порядку. І я хочу виділити основні моменти і пройтися по ним так, щоб там так нам зробити, да, підвести якийсь висновок цього року. Одним словом, 23-й рік мені сподобався. Це було не просто цікаво, але повчально і глибоко. Така хороша книга була написана, хороший <laughs> фільм я пережив в цьому році, в 23-му. Вот, рік, в принципі, почався в мене дуже угрюмо. Дуже почався, не знаю, цей рік якось. Давайте я отак облокачусь, чи мене так не буде видно. Рік почався якось, не супер, мені не сподобалося, як він почався. І Новий рік я відсвяткував не так, як планував, але класно. Вот, і потім у мене була вся весна в таких розйобах-подйобах, тобто там у мене було прям розбирательство, і дуже складно було весною. І влітку мені вже було полегше, але от осінь, в принципі, осінь мене так довела вже того стану, де я зараз, такого гарного. Це зимка була мені оцей останній місяць, да, як ніби, не знаю, ще запасний період, щоб доробити все, щоб закінчити всі свої справи, і на цьому хочу зупинитися. В мене в цьому році вперше було таке, що я думаю, позакриваю всі свої оці дедлайни до нового року. Не буду нічого залишати. Ну, те, що не можу, те, що довге, да, там зрозуміло, що по плану мало бути у наступному році, то й буде. Але деякі справи думаю, а ну-ка дороблю я, ото дороблю, то дороблю, щоб вже позакінчувати і йти спокійно. І от в цьому році теж у мене була така якась фігня, що мені треба було позакривати всі свої ментальні питання, всі свої якісь проблемчики, і вони навіть самі собою закрилися. Це я теж пізніше розкажу. Це такий короткий опис року, який він був в мене, який він був у вас. Розкажіть в коментарях, що у вас було крутіше чи гірше за мене. Ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково, це дуже допомагає в просуванні. Я йду до мети, щоб максимально монетизувати канал і отримати з цього ще й прибуточок, що допоможе мені робити більше контенту якіснішого. Тому кожен коментар, кожен лайк зараз надважливіший. Не забувайте це робити. Тепер давайте по пунктах розберемо, який же ж цей був рік. Перше, що я хочу розібрати, це творчість і творчість з точки зору, коли вона вже виходить у бізнес. Багато хто думає, або, не знаю, там, можливо, люди думають, що я там нічим не займалася, або півроку не було видно, да, там саме AquaLatex якийсь проєктів на початку року, але це було не так. Насамперед, дуже багато роботи було пророблено, і це було видно тільки під кінець року. Люди побачили якість альбому Grande Classic, який в мене вийшов, відео, які зараз виходять. Дуже багато було роботи зроблено. Тобто, щоб зараз виходив якісний контент, який прям ви зараз дивитесь, в тому числі і цей. Було дуже багато прочитано книг, вивчено нових технік, куплено техніки. Виглядало, ніби я нічого не роблю, і мене це в даний момент взагалі ніяк не бало, того що я був впевнений, того, що я чим займаюсь, да? А не просто сижу в жопі колупаюсь. Тільки зараз це почає видно, але це було дуже добре, <laughs> що я це зробив на наступний рік. Творчість було мало, мені було мало, мені б хотілося б ще і могла б і Аква Яна і мати більше виступів, більше всього проєктів, але це був складний рік, і я нагадаю, що зима і весна в мене були дуже емоційно тяжкі, тому було не до того. Насамперед, в мене через емоційну, да, таку весну, зиму, весну, да, там початок року 23-го, в мене дуже часто зривалися і концерти, і заходи. В мене був стендап 4 березня, на який ніхто не прийшов. Вперше в мене в житті було таке, щоб на захід ніхто не прийшов, але Ну, не знаю, це був для мене експеримент, я вам признаюсь, тому що в мене тоді не було багато реклами, я ніяк не залучалася, мені здавалося, що може і так спрацювати, але не спрацювало. І це нормально. Ми, до речі, відзняли собі відео, там наробили контенту, що мені потребувалося, і домовилися на наступні рази, але потім там ми трошки менше зі Сап Стендап спілкувалися, тому взаємодії було менше. Це дало мені теж багато школи своєї, багато навичок. Весною, от я ще кажу, зима і весна, я навчалася, я входила на стендапи, Міланка, да, моя наречена і за сумісництвом директор AquaLatex, вчилася новим монтажам, технікам, тому отак. Виріс дуже рівень, і я хочу сказати, що по музиці і по моєму просуванню в шоу-бізнесі це зараз люди цього не бачать, але я зробив дуже важливий крок. Я підчистив всі свої неточності, всю музику вичистив. О, а я снимаю видео, ты мне дашь доснимать? Сейчас, це ж надо вспомнить, що я ще говорив. Баба згадала, коли срать сідала. Бачиш, вспомнишь лучик, вот і сонце. Це було таке підчищення всіх, підчистили я всі свої недостатки, ну не недостатки, а недоліки, недосконалості в роботі і в особистому житті, в якомусь ментальному розумінні, в своєму як це називається? Самосознанні. <laughs> Ну, не знаю я. Бувають русізми в моїх словах, немає в мене виправдання в цьому. Не забувайте, що я взагалі, хто не знав, багато 23 роки свого життя спілкувався 90% російською мовою, я думаю, тому що в мене була і в школі українська мова, і ще десь, але все ж таки це більше була російська мова, або коли я жив в Польщі, то це і в Німеччині польська, німецька. Зараз це з 23 років, тобто вже 2 роки, це така більш українська-українська, навіть у повсякденному житті, коли гуляю, тобто російської мало стало, але деякі слова я все ще використовую русізм. Виправдання закінчено. З точки зору фінансової, ну, було по-різному, і завдяки, повертаючись к тому, що рік був різний, насичений, мені це дало якоїсь фінансової грамотності. Були моменти, коли було багато грошей саме на місяць, знаєте, коли там було там за якісь проєкти масштабні, і дійсно багато, але вони витрачалися, і ти сидиш потім без грошей, ну просто не можеш собі Макдональдс замовити. А коли навчишся цим керувати, то тобі вистачає не так багато, в принципі. І можна якось жити і планувати свої бюджети. З точки зору чого ще? Друзів, от давайте таку тему затронемо. От в березні в мене була якраз моїм днем народження проблема.
З якою я ще досі закриваю собі ці моменти, але в принципі мені вже плюс-мінус ясно, тут вже більше не друзів, а соціуму стосується. Були такі моменти, і мені треба було вообще якось, знаєте, в чому проблема? В тому, що люди не розуміють, що саме для них дружба, як вони хочуть, як вони бачать ці відносини, і тому, можливо, якісь були непорозуміння. Але я посиділа всю зиму, всю весну, продумала, як Аква, продумав, як Лео, да, свої всі штучки ці, і прийшов до висновку, що просто люди, яких я називаю друзями, вони не є друзями, і мені потрібні нові люди. І що трапилося? Весною мені було ще погано, тому що я намагався якось зі старих друзів вичавити ту доброту і людяність, яку я визначив як свою потребу, яка саме в мене потреба у цих людях, да? Це підтримка, дружба, любов, якась турбота і так далі, да? Спілкування. Вот. А в них цього не було, тобто, ну, нащо тоді ця дружба і спілкування? І влітку в мене був процес такого відновлення друга половина, коли я навпаки шукав нових друзів. І отут, ну не то, що нових друзів, а я просто озирнувся навпаки, переосмислив дуже своє життя і подумав, що навколо мене дуже багато крутих, класних людей. А, наприклад, є Арчик, в мене друг, це людина, що займається вокалом, в нього своя студія, дуже пишаюсь цим, що він викладає і, ну, от має свій бізнес, да, в такому юному віці. Дядя Женя Фрайт є теж, має свою студію, фотозйомку, свій продакшн, так назвемо, да, виконавець музичний, співає цікаві пісні. Кого ще згадаю з таких партнерів, друзів? Ми не так сильно розспілкувалися, да, там, з Зодіаком Олежо, який робить музику, але це теж людина, як виявилося, на яку можна покластися. І, ну, і останнім часом просто так придивляюся до людей і думаю, що є люди добрі. Навіть які я не кажу в цьому відео, я не можу всіх вмістити, це не слова вдячності, це мої висновки року, а не <laughs> кому я хочу сказати дякую. І озирнувся і подумав, що в мене є люди, треба їх просто змінити з ними якось контакт. Я змінив стиль діалогу і все пішло-поїхало. І зараз ми знаходимо спільну мову, ми не терпимо один одного, тобто ми от любимо один одного, підтримуємо і саме то, що мені треба зараз. Що вам сказати? Зроблю такі якісь висновки навчальні, повчання, які я можу сам собі сказати за 23 рік. Перше, я зрозумів для себе, і це дуже важливо просто так посидіти, яку пораду я хочу дати вам. Посидіть, подумайте, що для вас таке дружба, що ви хочете, чи ви хочете дружити, чи вам потрібен просто співрозмовник, чи вам потрібен партнер для вашої спільної справи, коли люди, от я знаю людей, які можуть дружити тільки з людьми, які займаються їхньою справою, тобто співаки зі співаками, творчі з творчими і так далі. Визначитися, просто сісти собі прописати, хто ви і що ви хочете, ось, як і зробив це я в цьому 23-му році. Більше читати книжок, більше читати інформацію. В мене за рік, наприклад, от теж що змінилося, я зараз дивлюся дуже багато научних відео, дуже багато якихось повчальних, читаю книги, виписую, навчаюся, хочу довчити ще французьку мову, німецьку довчив за цей рік. Французьку довчити, взагалі розвиток, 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 і навіть потім все просто не цікаво деякі речі робити, і ти розумієш, який світ класний і як багато в ньому приколів. Піклуватися про здоров'я, але в принципі я би назвав цей рік таким пошуком себе і експериментів. Рік, коли, знаєте, в мене все почало сходитися, і пазл почав збиратися. І я тільки в цьому році, озираючися, і бачу, як це все, ну, типу, збігається і виходить класно і круто. Вот. Але для цього потрібно було підчистити все, звернути увагу на деталі, пропрацювати все. І ще одна от дуже важлива яка річ, яку я зрозумів. Знаєте, от часто кажуть, ніколи не здавайся, там тири-пири, повторення мать учення є на російській мові, але я от вперше поняв, що це значить. Раніше у мене були прес-релізи, якісь виступи і ще щось. І були моменти, коли вони не вдавалися, і я з першої, з другої спроби клав руки і думав, що це не моє або не зараз. І саме, власне, проблема була в тому, що з першої проби воно то і не виходить, і в тому той секрет, що коли ти зробиш цих спроб 10, воно буде класно, але щоб зробити ці 10, десяту спробу класно, треба 9 зробити і гімна. І чим скоріше ти якби це зробиш, на що відкладувати, скільки б ти себе не удосконалював, скільки б ти над собою не працював, все одно досвід він рішає. І оці якби статистика каже про те, що перші відео, перші заходи, які ти організуєш, перші виступи, це завжди буде лажа, і це має бути, і це нормально. Я на таке закриваю очі, коли мені там молоді артисти, якісь починаючі, показують відео і просять оцінити себе, то якби завжди звертаю факт, що це там один з перших виступів, і дуже багато людей не розуміють або не вміють через брак досвіду. Тому просто от що я поняв, що значить реально їбошить і не зупинятися. Не зупинятися це реально не з першої спроби. От робіть, поки не вийде. В принципі, ваша ж ця внутрішній бесік, він не заспокоїться, поки ви це не зробите, то ви маєте це робити. І робити, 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 поки не зробите так, як ви собі мріяли, так, як от один в один ви собі намалювали в голові, отримаєте кайф і все. І буде дуже круто, повірте. Ви зробите і людям багато, да, корисного, приємного і собі. І це, в принципі, є вашим сенсом життя, я думаю. Ну, для мене так, да. Втілювання своїх мрій, ідей і оцього якогось інстинкту, який вам підказує, що робити. Це не шизофренія. І друга річ, це теж, яку я реально це так поняв, теж буквально, це работать і їбашить, отак, знаєте, жорстко. Тому що іноді, да, треба сидіти і вирізати, і вирізати там якесь відео, клеїти ці мелочі, муторно. І насамбільше, найбільш цікаве то, що процес оцієї загрузки, вигрузки відео, він триває більше, ніж я сам монтаж роблю. І оце набридає, і оце так занудно. Але якщо ти цього не будеш робити так скрупульозно і так от їбошить, отак от, щоб прямо ж до утрати емоційних сил, не фізичних, то отак, <laughs> додумайте самі. От, на кінці хочу сказати про плани на 24 рік, їх дуже багато в передчутті. І найголовніше, що хочу вам сказати, хто дочекався до цієї частини відео, оголошую, що наступний рік це буде рік для мене, рік подолання страхів. Я хочу пропрацювати в наступному році свої страхи і буду викладати ось в такому форматі без образу. Теж будуть з'являтися, до речі, відео і етери, і вас чекають вообще зміни в Ютубі, ну, тобто їх буде більше контенту, більш якіснішого. А рік без страху, як я його називаю, хочу пригнути там з якоїсь вежі, з парашуту, з'їсти смаженого таргана і там, і так далі, потрогати гадюку, да, там, посадити собі на лице павука огромного, ну, який не кусається, звісно. Ну, щось таке, що просто, мені здається, моє внутрішнє я підказує, що пропрацювавши, подолавши свої внутрішні страхи, я зможу набагато більше. І, в принципі, це логічно, якщо ти не будеш боятися якихось тупих речей, да, там, як павука, ну, це досить тупо, а будеш підходити до цього логічно і обґрунтовано, то все вийде. Не знаю, коли ви дивитесь це відео. Напишіть в коментарях, як у вас пройшов цей 23-й рік. Мене так нахлинуло, бачите, емоції, що щас аж плакати хочеться. Я, до речі, іноді часто плачу. Просто так. От останній час від щастя, от мені так якось так добре, аж хочеться плакати. От так добре рік пройшов, знаєте, що ж підплакується. Хочу вам побажати в 24-му році щирості, щоб ви були щирі самі з собою, з людьми, які вас оточують, особливо з людьми, якими ви вважаєте, ви є друзі.
Більше читати книжок, розвиватися, навчатися. Просто от у вас же ж є 100% в голові бачення, ким ви хочете бути і яким ви бачите своє життя. Це і є сенс вашого життя і мета. Оцю картинку з голови втілити в життя. Якщо ви бачите себе суперзіркою, білявкою, королевою всіх тусовок, то, будь ласка, дерзайте, це тяжкий шлях, але реальний. Якщо ви хочете стати президентом в Білорусі, це теж реальний шлях, тільки треба брати і робити, і саме зараз, тому що життя коротке, ніколи не знаєш, коли воно закінчиться. Всім привіт із 23-го року, <laughs> хто бачить це в 24-му або пізніше. До зустрічі!